Вітаю вас! За цим патріотичним банером ховається будинок профспілок. Як відомо, під час Революції Гідності там був штаб Майдану. Коли Беркут почав штурмувати штаб, будинок профспілок підпалили. Ось кадри тих днів. Ми стоїмо там, де раніше був центральний вхід. Що ж чекає цю споруду на Майдані Незалежності? Про це ми поговоримо з директором благодійного фонду відродження будинку профспілок Василем Андреєвим. Пане Василю, а в якому стані був будинок під час пожежі чи після пожежі?
Ну, ви трохи можете бачити за нами той стан входу, який був. Але якщо казати загальних цифр, десь 3/4 будинку вигоріло в тому чи іншому вигляді. Вигоріло або сильно в тих місцях, де ми з вами побачимо, або є ж проблема того, що будинок профспілок підпалювали три рази.
Навіть три рази, так?
Три рази. Перший раз 19-20 лютого, і потім декілька разів вже підпалювали ті частини будинку, які були, ну, в досить пристойному стані. Ну, наприклад, третій поверх, там, де було приміщення керівництва Федерації профспілок.
А в якому стані зараз знаходиться будинок?
Зараз будинок очищений від будівельного і погорілого сміття. Будинок приведений до зміцнювальних робіт. Будинок обстежений спеціалістами на випадок надзвичайних ситуацій. І після цього обстежений експертами щодо того, чи придатний він до відновлення чи ні. Експерти дали своє заключення про задовільний стан будинку і зараз закінчують розробляти будівельний план, як це треба зробити до березня місяця.
А коли була проведена експертиза стану будинку?
Вона розпочалася в жовтні, перший етап закінчився в грудні, і ми в грудні мали велику прес-конференцію для засобів масової інформації з тим, що продемонстрували результат експертизи. Потім ми продемонстрували на зустрічі з мером і його заступниками результат цієї експертизи, бо суспільний інтерес і інтерес влади до будинку профспілок дуже великий. І зараз архітектори закінчують майже 4-сторінковий звіт стосовно кожного елементу із тих, які тримають цей будинок.
Ну, а в мене є пропозиція послухати експертів, що вони думають з приводу того, в якому стані вони виявили будинок профспілок. Тобто, да.
Давайте, вони в нас гарні спеціалісти і працюють в Київському національному університеті будівництва архітектури. Це дійсно кандидати і доктори наук, які зможуть вам сказати більш детально.
Ми зараз завершили в цілому етап інструментального обстеження, що будівля є відновлюваною. Переважна кількість конструкцій знаходиться в задовільному стані. Ми зараз знаходимося з вами в частині будівлі, яка найбільше постраждала від пожежі. Це п'ятий поверх, праве крило, те, яке виходить безпосередньо до рогу Хрещатику і Майдану Незалежності. Ми бачимо, що деякі плити в результаті теплової дії, в результаті дії вогню, вони обвалилися, і зараз проведені роботи і проводяться роботи з ліквідації аварійної ситуації. Тобто це усунення аварійних падлих, знавеснілих плит перекриттів. Наразі є технічне завдання вже на проектування відновлення каркасу будівлі, і згідно нього окремі конструкції потребують ремонту, це відновлення захисного шару бетону, ось опорної зони і так далі. Деякі конструкції потребують підсилення, це підведення дублюючих конструкцій, це додаткове встановлення арматури або металевих елементів. А деякі конструкції, ті, які падлі, знавеснілі або ось повністю розтріскані, під які зараз підведені з метою убезпечення стійки, вони будуть демонтовані і замінені на нові конструкції. Важливо, що ми не змінюємо навантаження на будинок, ось, і він буде відновлений в тій конструктивній схемі і архітектурних вирішеннях, які були початкові.
А ми повертаємося до розмови з директором благодійного фонду відродження будинку профспілок Василем Андрієвим. Пане Василю, а що тут було в цьому приміщенні?
Ми зараз знаходимося в великій залі Федерації профспілок України, який був призначений для проведення з'їздів і конгресів профспілкових та суспільних.
Цей зал тут і залишиться зал, так?
Да, цей зал залишиться, він буде модернізований, звичайно, бо за 30 років апаратура застаріла, він буде гарно звукоізольований і акустика нова буде гарна в цьому залі.
Тобто,
Але він залишить сенс існування, це великий і концертний, і великий конгресний центр.
а що зрештою передбачає реконструкція будинку профспілок?
Вона передбачає відновлення офісів, вона передбачає відновлення залів, вона передбачає, можливо, збудований ще один зал поверх цього. Але це зараз ще проєкт на рівні розмови.
Ну, давайте подивимося, в якому стані знаходиться увесь будинок, і піднімемося на кілька поверхів вище.
Прошу.
Знаете, как в пословице говорится, что один пожар равен трем ремонтам. Поэтому ничего критического в здании нету. Здание находится в удовлетворительном состоянии. Единственное, что, конечно, необходимы ремонтные работы, объем которых вот сейчас определяют эксперты-проектировщики. В общем, внутри здания все отделочные работы были сведены к нулю, то есть сгорело все практически. Также были повреждены не несущие конструкции сильно. Это межкомнатные перегородки, двери, мебель. Видим, что состояние здания несущих конструкций находится в удовлетворительном состоянии в общем. Конечно, часть несущих конструкций повреждены огнем и температурными воздействиями.
Ну, я так розумію, Василь Миколайович, що ми знаходимося в місті, де горіло найсильніше, так?
Ну, може, в цьому місці не найсильніше горіло, але ми зараз знаходимося на третьому поверсі. Ви пам'ятаєте, що під час Майдану тут була лікарня, тут було місце, де госпіталь, де людей, починаючи від простої простуди і закінчуючи в тому, що в цьому коридорі були операційні, які ми з вами пам'ятаємо, були в найжаркіші, найпалкіші дні Революції Гідності.
Госпіталь. А те, що перекриття немає між поверхами, це вони обвалилися самі?
Ні, ці перекриття, які ви зараз бачите, відсутні, вони були демонтовані будівельниками для того, щоб з одного боку відкрити простір для дослідження експертам, а з іншого боку для того, щоб вони не заважали іншим робітникам демонтувати простінки, демонтувати підлогу, стелю і все інше. Тобто вони демонтовані для того, щоб не було небезпеки для тих, хто працює нижче.
А що зараз тут роблять будівельники?
Одні будівельники вичищають будівельні конструкції, зміцнюють їх, інші будівельники на інших поверхах досі ліквідовують наслідки пожежі. А треті будівельники за ними вже прибирають остаточне сміття або пісок, або ті частини штукатурки, яка попадала зі стін.
А коли планується розпочати самі відновлювальні роботи?
Ми зараз чекаємо остаточно, з дня на день остаточного проєктного рішення від експертів, які зробили заключення про стійкість будівлі, про необхідність її відновлення. І я думаю, що це справа тижня або двох.
А скільки можуть тривати будівельні роботи, як ви плануєте?
Будівельні роботи розподіляються на дві частини. Це закінчення зміцнення будівлі, тобто першого етапу, коли будівля буде придатна до облаштування і до опорядження. Ось цей етап планується закінчити наприкінці лютого або всередині березня. Скажімо так, в будівництві ніколи не можна знати строки, напевне. А другий етап опорядження, саме наповнення будівлі тим змістом, яким вона буде жити наступні десятки років, буде відбуватися з квітня, і ми плануємо закінчити в серпні 2016 року, до 24 серпня 2016 року.
Тобто якраз
Дня Незалежності.
до Дня Незалежності, до 25-річчя Незалежності, так?
П'ятиріч. Да, це такий план, і ми від нього не відступаємо.
А що з зовнішнім виглядом будинку? Як він буде виглядати ззовні, з Майдану?
Ми йдемо на повне збереження вигляду будівлі, така, як вона була до 19 лютого.
Оскільки годинник є якби невід'ємним атрибутом, став уже, верніше, будинку профспілок.
Да.
Він буде збережений?
Ми намагаємося зберегти. Це дуже цікаво, бо в початковому проєкті цієї будівлі годиннику не було. І це вже після того, як майже було закінчено будівництво, проєктувальники разом із замовником Укрпрофрадою вирішили зробити такий майбутній символ міста Києва, який їм і став. І ми вважаємо, що він повинен бути відновлений, тим більше, що це невелика технічна складність за того рівня електроніки, який зараз є.
У мене є пропозиція продовжити екскурсію будинком профспілок і куди ми піднімаємося далі.
На сьомий поверх, де зараз будівля виглядає так, як вона буде виглядати після зміцнення її.
Тож ідемо на сьомий поверх.
Ідемо.
Ми зараз знаходимося вже на сьомому поверсі. Я бачу, що вже встигли тут навести порядок, так?
Да, ми разом з будівельниками, точніше будівельники за нашою підтримкою тих грошей, які ми разом із колегами зібрали в благодійний фонд, вичистили, дослідили, зміцнили цю конструкцію.
Будівельники, так.
Бачите, вона зараз майже в такому стані, як буде перед процесом опорядження після березня.
Ви сказали, що вже зібрали гроші. Скільки грошей вже вдалося зібрати фонду?
Загальний рахунок фонду зараз приблизно 3 мільйони 600 тисяч гривень. Ці гроші витрачені більше ніж наполовину. Мається на увазі витрачені підписані акти виконаних робіт, але роботи майже вже завершено. Чекаємо останніх актів, які треба підписати і прийняти від архітекторів і будівельників.
Скільки коштів загалом потрібно на цей будинок?
В будівництві <laughs> загальний кошторис – це дуже приблизна річ.
Ну, хоча приблизно.
Називають цифри в 60 мільйонів гривень. Можна сказати, що і це цифра така дуже приблизна, бо ми досі не знаємо, які приміщення як буде виглядати в остаточному випадку. Бо для цього треба зробити проєкт опорядження. Ми знаємо, як він буде ззовні виглядати, і про годинник ми з вами поговорили. Але як він всередині буде виглядати, це залежить від того, як оці ячейки, да, в якій ми стоїмо між чотирма колонами, будуть вони об'єднуватися чи роз'єднуватися. Але ми виштовхуємося від 60 мільйонів гривень.
Від 60.
Да.
Хто в основному дає гроші?
Як наші українські профспілкові організації, так і профспілкові організації з-за кордону. І найбільше, звичайно, викликає повагу тих людей, які персонально збирають від 10 до 10 тисяч гривень і як фізичні особи жертвують на відбудову будинку профспілок.
Хто буде власником будинку? Були профспілки. Якщо хтось дає великі суми, зрозуміло, можливо, він розраховує на те, що частина цього приміщення буде належати йому.
Зараз мова про це не йде. Власник як був Федерація профспілок України, так і залишиться.
Ну і для тих, хто хотів би перерахувати кошти у ваш фонд, що йому потрібно зробити?
Я дуже вдячний нашим вже дарувальникам, які надіслали свої кошти, допомогли зберегти цю будівлю. Але разом із тим, всі, хто зможе долучитися до нашого благодійного фонду, який повністю відкритий і прозорий. Ви зараз бачите на екрані реквізити нашого фонду. Кожні 10, 100 і тисячі гривень допоможуть відновити цю суспільну будівлю всередині міста Києва і повернутися до нормального життя нашого міста. До речі, ми щойно отримали від міністра закордонних справ Німеччини дуже таке теплого листа, і там він каже в одному із абзаців, що саме найскоріше відновлення будинку профспілок буде символізувати для всієї Європи відходження від проблем України із розділенням людей на різні частини нашої країни і відновлення мирного і процвітаючого життя.
Тож будемо сподіватися, що відновлений будинок профспілок ми вже побачимо на 25 років незалежності. Ну а я вам дякую за участь у нашій програмі.
Дякую.